Telecom Deutschland.
Yo creo que algún día te voy a acabar dando las ¿Tú qué dices?
Fea mierda. Me levanto así.
Neuhausen Rheinfall.
No se me ha comido.
Yellow, H, X,
В хорошу погоду видно гори на горизонті.
Вон там. Там сніг лежить у горах.
Neuhausen, Rheinfall.
Там на горизонті видно ще трішки гір. Ось він, водоспад. Це Рейнський водоспад. Сьогодні сонечко, добре видно все. Каченятка купаються, чистять пірячко. Сьогодні тепло, тільки пройшов дощик. Весна, порозквітали проліски. Ще не було ні Різдва, ні Нового року, а вже проліски квітнуть. І каченятка купаються. Ось такий чистий це озеро маленьке взимку. Влітку така вода трішки з водоростями. Де він там? Селезень на березі сидить. Пташкам нормально. Дощик закінчився. І їм наче весною. Купаються.
А сьогодні тепло. А зараз увага, качки на дорозі. Вони мене пропустять. Сподіваюся, чи вже розбігаються. Ну, попливли. В річку пострибали і попливли. Після дощу така вода каламутна. Зранку був дощ такий, наче влітку. Я їх налякала. Багато качок на цій річці. Я бобрів не бачила, це річка Бібер. Але бачила пару разів видру, таку маленьку. Сьогодні навіть сонечко вийшло трішки. Це дикі качки. Сьогодні дуже тепло, майже весняна погода. 22 грудня відчувається як 1 березня. Ну де цей потяг? Чекаю на потяг, коли він виїде з тунеля. Вон він. На Шафхаузен поїхали з Thayngen. Таке оце зелененьке. Свіжа травичка виросла. Трішки більш тепліше. І все росте. Знов засіяли щось на полі. Качечки там пасуться.
Thayngen. Такий є той завод Unilever, там вітрячки на горизонті. Такий Thayngen, як трішки на горі, тут трішки фермери, там вже Німеччина, там вже кордон з Німеччиною. Це швейцарська митниця. Таке маленьке містечко, тире село. Сьогодні тепло, можна прогулятися. Навіть не відчуваєш, що це зима. Якийсь грудень дуже теплий, як березень. Цього року також, у 2022-му було дуже тепло, взимку плюс 15 і зараз плюс 10. Там от на горі замок посередині, на тій дальній горі, там біля Зінгена, це Німеччина, там замок Хоентвіль. Ну, тобто <laughs> рештки замку, руїни. Їде якраз з Німеччини Інтерсіті, який не зупиняється в Тайнгені, тому що він зупиниться одразу в Шаффю, Зінген Шаффю, без зупинок. І тут гора знову. І з цієї сторони гора, там гора, тут гори. І ось там гори з усіх боків. А тут кордон. Тут вже вайфаю немає. Сонечко сховалося, але принаймні краєвид можна зняти. Трішки там ще є сонечко. Дуже добре. Ось кордон з Німеччиною. Це вже німецька митниця. На тій стороні. Тут ще Швейцарія на цій стороні. Вітрячки. Пішов дощ. Треба терміново додому бігти. Чіпочки гуляють на вулиці. Так випустив. Чи вони самі вилізли?
Вже підходжу до центру, така старенька частина міста. Така будівля дуже стара, старий будинок заріс. Тут такі от більш новенькі. Там уже ратуша видно. Ось тут старенький будиночок. Дуже цікавий. Архітектура швейцарська, царського села. Обліпиха ніхто не позбирав. Яка прикольна. Хоча вони не знають, що її треба зібрати. Вже центральна площа майже. Добігаю додому. Теж щось дуже таке стареньке. Якщо можна користуватися, чому не користуватися? На що будувати нове, коли старе перевірене часом ще стоїть? Яке маленьке віконечко в будинку. Ярмарку собі поставили. Чи вертеп, чи як це прикрасили свій будиночок. Люблять прикрашати і сидять всі вдома. Кого немає. Бачу, їздять кудись у гості або немає гостей, але в неділю все зачинено, навіть сміття не можна викинути. Все закрито на замок. Тут біля церкви на площі на центральній теж є ялиночка. Якось я ввечері її не бачила, щоб вона горіла. Справжня ялинка, але лише ліхтарики. Прикрашена лише ліхтариками, ніяких прикрас додаткових немає.